Христос народився! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з славним святом Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яке ми почали святкувати вже зараз оцю таку завжди трепетну ніч на двадцять п'яте грудня. Ми почали співати йому перед літургією, як ви чули, ангельський спів «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». І таким співом починається кожна божественна літургія. Священник читає ці строки, ці вірші Святого Письма перед тим, як приступити до служіння найвеличнішого з богослужінь Божественної Євхаристії. Тому що саме цими словами ангели возвістили пришестя у світ Спасителя, тому що це пришестя несе мир кожній окремо взятій людині і надію на мир у всьому світі. Ми з вами завжди привикли сприймати Різдво Христове в такому ось дитячому, трішечки наївному світлі, коли і віслючок, і волик, і младенчик у яселцях, і Марія Діва, і Йосип, і всі, і волхви, і пастушки, і припали, і поклонилися. Але насправді Христос приходить у світ, у страшний світ. Христос приходить у світ, який його не сприймав. Хоча праведники, як ми говорили з вами, до того вже два недільних дні праведники чекали Месію, сподівалися на нього, але більшість люду, люду була байдужа до нього. І коли Марія з Йосипом приходять до Віфлеєму, їм немає де прихилити голову, і вони просяться, щоб дозволили їм переночувати у печері, не в будинку, не в якійсь повітці, а в печері, там, де пастухи в час негоди заганяють стада, щоб вони не мокли від дощу. І Йосип, і Марія, вони знають, яке немовля, чий це син. Вони знають про ту надзвичайно важливу місію, яку він повинен виконати в цьому світі. І вони смиренно йдуть до цієї печери, і там появляється на світ той, хто спасе, хто поміняє взагалі хід земної історії і спасе всіх людей, і восстановить, відновить єдність людей із Богом. І ось ця драматичний такий розрив, він залишається до сьогоднішнього дня. Ми з вами сьогодні радіємо і святкуємо, але кожен із нас десь глибоко в душі здригається, бо знає, що кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди на нашій з вами рідній землі лється кров і руйнуються будинку, і гинуть і дорослі, і малі, і старі люди.
І так було завжди. Одночасно була радість, одночасно була Божа велика благодать, і разом із тим і була в світі страшна несправедливість, і жорстокість, і обман, і лилася кров людська, і лилися рікою людські сльози. І ось в цій роздвоєності нам доводиться жити, і лише Божа благодать і Божа любов дозволяють людині вижити, лишитися людиною і нести світло любові і добра іншим. Тому я сьогодні всіх нас вітаю із цим радісним святом і бажаю, щоб ми, незважаючи ні на які життєві обставини, ні на які перипетії, ні на які новини, щоб ми все рівно зберігали в своєму серці оце світло Віфлеємської зорі, щоб ми завжди були огорнуті Божою любов'ю, і ця Божа любов допоможе нам пройти через вогонь, через воду, через всі випробування, які кожному з нас життя посилає час від часу, але які нам треба пережити, пройти, проявивши таким чином торжество Божественної любові, лишившись вірними Богу і залишаючись зв'язаними з Богом, прийти у цьому зв'язку у вічність. Богонемовля Христос, який зійшов колись багато-багато сотень років тому у Віфлеємі на цю землю, сьогодні сходить в серце кожної людини, яка чекала Його, яка готувалася до Його зустрічі, яка відкривала і відкриває для Нього своє серце. Тому ж давайте відкриємо свої серця, давайте приймемо Його і прославимо Його ангельськими вітаннями. Слава вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління. Амінь. Святом вас!